Це не просто земельна ділянка, це рідкісний природний актив, який неможливо відтворити або замінити. Ділянка розміром 1,9 гектарів розташована біля спокійної затоки Дніпра. Є проїзна дорога до ділянки цілий рік. 21 кілометр від міста Черкаси. Приватна власність набута у спадщину, не оренда. Поруч лісовий масив, який формує приватність, закритість і відчуття повної ізоляції від урбаністичного середовища. Також неподалік знаходиться фарватер річки Дніпро. Поруч із ділянкою наявні всі необхідні комунікації – електропостачання, вода, газ та інтернет, що дозволяє без суттєвих затримок підключити їх до об'єкта. Це забезпечує технічну готовність ділянки до будівництва. Навіть у зимовий період під час сезонного зниження рівня води чітко видно, що земельна ділянка безпосередньо межує з водною акваторією і має прямий вихід до прибережної зони Дніпра, що створює природний захист від течій, вітрів і шуму. Ділянка розташована на природному підвищенні, тому під час повені на Дніпрі навесні 23-го року вона не затоплювалась, а берегова лінія не омивається та не піддається ерозії. Тільки уявіть, наскільки гарні світанки можна зустрічати в цьому місці. Площа дозволяє реалізувати повноцінний преміальний проєкт – бутік-готель, екорезорт, ресторанний комплекс, приватний ретрит або закриту резиденцію. З інвестиційної точки зору це дефіцитний актив. Коли дрон опускається нижче і наближається до землі, на поверхні ділянки стають помітними сліди. На перший погляд може здатися, що це просто нерівності ґрунту. Насправді ж це свіжі сліди диких кабанів, які виходять із сусідніх островів і вільно пересуваються цією територією. Цей факт сам по собі говорить більше, ніж будь-яка реклама. Там, де живуть дикі тварини, немає шуму, хаосу чи масової забудови. Там екологічно чиста зона, справжня первинна природа. Саме такі місця сьогодні шукають інвестори та девелопери туристичних концепцій. Особливу цінність створюють природні острови поруч із ділянкою. Вони залишилися недоторканими. Великі ділянки біля води з лісом, інфраструктурою та дикою природою більше не створюються. Пропозиція таких об'єктів обмежена фізично, а попит на подібні локації лише зростає. Ви інвестуєте не просто в землю, ви інвестуєте в локацію, яку неможливо повторити, у тишу, воду, простір та майбутній дохід. З питань цільового призначення, зміни призначення та отримання додаткової інформації звертайтеся безпосередньо за телефоном власника.